Дня, шановні колеги, радий вас черговий раз бачити. Мета сьогоднішнього брифінгу – це поінформувати кожну родину, яка виховує дитину з обмеженими можливостями, про можливість отримання безкоштовних реабілітаційних послуг для такої категорії дітей в Закарпатській області. Ми зараз коротко зупинимося на механізмі, на процедурі, як це відбувається, але в загальних речах я вам розкажу деякі моменти. Постанова Кабінету міністрів України номер 309 визначає механізми та порядок використання коштів для здійснення реабілітації дітей з інвалідністю. Батьки мають право вільного вибору закладу для проходження реабілітації. Перелік реабілітаційних установ оприлюднюється на офіційних вебсайтах Мінсоцполітики та місцевих органів виконавчої влади. Один з батьків звертається із заявою в органи соціального захисту населення для направлення до реабілітації реабілітаційної установи. Коротко вам хочу поінформувати, що вартість реабілітаційних послуг для кожної дитини визначається реабілітаційною установою відповідно до індивідуальної програми реабілітації. Гранична вартість реабілітаційних послуг на рік для однієї дитини, яка відповідно до індивідуальної програми реабілітації за більшістю основних категорій життєдіяльності має обмеження першого та другого ступеню, не може перевищувати 16 тисяч гривень, а третього ступеню 25 тисяч гривень. Три основних заклади, які в Закарпатській області проводять реабілітацію діток такої категорії, це благодійне товариство «Центр медико-соціальної реабілітації імені Святого Михайла», це в Ратівцях він знаходиться, комунальне некомерційне підприємство «Закарпатський обласний дитячий санаторій Малятко» Закарпатської обласної ради, він знаходиться в Оноківцях неподалік Ужгорода, а також комунальне некомерційне підприємство «Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги Діва Марія», який знаходиться в місті Свалява. Це три основних заклади, які на території Закарпатської області надають послуги реабілітації дітей з обмеженими можливостями. Тобто вартість цих послуг, вона є граничною, не може перевищувати на один рік для двох категорій 16 тисяч гривень, для однієї категорії 25 тисяч гривень. Сама постанова Кабінету міністрів України номер 309, вона чітко визначає порядок, хто звертається, куди звертається і кому надається ця допомога. Для більш детального аналізу цієї процедури.
Це державний бюджет. Це державний бюджет. Зараз більш детально з цього приводу вам розкаже Оля Валеріївна Травіна, директорка департаменту соціального захисту населення Закарпатської обласної військової адміністрації, а потім пані Любов Манзич, директорка департаменту охорони здоров'я. А потім перейдемо до питань.
Дякую, Юрій Іванович. Доброго дня, шановні колеги. Дійсно, держава постійно дбає і тримає в фокусі питання реабілітації дітей з інвалідністю, і враховуючи те, що Закарпаття стало прихистком для багатьох родин, які так само виховують дитину з інвалідністю, то мова йде про те, що вони, перебуваючи зараз на території області, так само мають повне право скористуватися цією послугою, яка повністю є безкоштовною за рахунок коштів державного бюджету. Якщо коротко по 2024 році, то хочу сказати вам, що в 2024 році таких договорів на проходження реабілітації по області було укладено 315 на загальну суму 6 мільйонів 357 тисяч приблизно. І мова йде про те, що 312 дітей з інвалідністю такі реабілітаційні послуги отримали. Ми фіксуємо позитивну динаміку збільшення дітей, які отримали послугу реабілітацію, але все-таки ми фіксуємо і, на жаль, інформаційну обмеженість і нестачу такої інформації для таких родин. Тому ми сьогодні на брифінгу для того, щоб кожна родина в Закарпатті, яка виховує дитину з інвалідністю, знала, що така можливість є, такі заклади працюють, і взагалі механізм доступу для такої послуги є дуже легким і комфортним. Крім того, додам, що сьогодні на брифінгу також присутній керівник нашої Закарпатської обласної комунальної установи Центр комплексної реабілітації для осіб із інвалідністю Олег Кириленко. Він більш детально розкаже про можливості саме цього закладу і яким чином на базі цього обласної комунальної установи отримати таку послугу. Ну і скажу, що і в подальшому буде розширюватися цей вид послуг. І я би хотіла саме, щоб в медичному контексті про послуги реабілітації розповіла директорка департаменту охорони здоров'я Любов Манзич.
Дякую, доброго дня. Дякую, що прийшли. Саме останнім часом ми стикаємося з тим, що в державі є дуже багато напрямків, які саме створені для того, щоб покращити реабілітаційні послуги населенню, зокрема реабілітаційні послуги дітям. Я зупинюсь більш детально на програмі медичних гарантій, яка базується виключно на доказовій медицині і в якій величезна роль відведена саме реабілітації, реабілітаційним послугам дітям. На сьогоднішній день є три пакети надання реабілітаційних послуг дітям. Перший – це 25-й пакет реабілітація немовлят або тих, які народилися хворими завчасно та віком до 3 років. Це заклади охорони здоров'я, їх є на сьогоднішній день шість. Це обласна дитяча лікарня, Виноградівська районна лікарня, санаторій «Малятко», Ужгородська клінічна дитяча лікарня, лікарня Святого Мартина та обласний будинок дитини Діви Марії, або, як наразі він вже змінив свій статус, це заклад надання паліативної та реабілітаційної допомоги. Саме раннє втручання, рання реабілітація дає можливість профілактувати інвалідність або адаптувати дитину в тих чи інших причинах до того стану, щоб вона себе комфортно почувала в дитячому колективі. Тому тут я хочу звернути увагу саме, щоб батьки, які виховують дітей, які мають ті чи інші проблеми, знали про це, які заклади у нас надають такі послуги, були інформовані. І, як правило, зараз всі послуги в нашій державі мають принцип екстериторіальності. Відповідно до інформації на офіційних дашбордах Національної служби здоров'я, вони можуть вибрати будь-який заклад в Україні. Це абсолютно безкоштовна послуга, для чого потрібно тільки скерування лікуючого лікаря. Наступний пакет є такий дуже вагомий, це стаціонарна реабілітаційна допомога. На жаль, на сьогоднішній день у нас тільки три заклади, які надають стаціонарну реабілітаційну допомогу дітям. Це санаторій «Малятко», Ужгородська клінічна дитяча лікарня і лікарня паліативної та реабілітаційної допомоги Діви Марії. Але є ще одне приємне, те, що з 1 січня вже контракт отримає обласна дитяча лікарня, тобто спектр послуг у нас розширюється і доступність також підвищується. Це діти віком до 18 років можуть отримати стаціонарні реабілітаційні послуги. Цей вид реабілітації стосується більш гострої. Напрямки два основні у нас – це реабілітація при ураженні нервової системи та опорно-рухового апарату. Чим раніше при тих чи інших захворюваннях ми розпочинаємо реабілітацію, тим краще ми маємо результат.
Пакет амбулаторної реабілітаційної допомоги у нас законтрактовано 6 закладів, так само як і пакет 25, це ті ж самі заклади: обласна дитяча лікарня, Виноградівська лікарня, санаторій «Малятко», Ужгородська клінічна дитяча лікарня, лікарня Святого Мартина і Діва Марія. Якщо взяти статистику, скільки дітей у нас оздоровилося, це є недостатньо, тому що стаціонарно у нас пройшло 1479, де є доступність дещо обмежена, тому що ми максимально маємо 4 заклади цього року, то по амбулаторній допомозі ми маємо 6 закладів, а кількість пролікованих є менша. Тобто є недостатня інформованість батьків щодо можливості реабілітації саме у медичних закладах. Хочу зауважити, що всі ці послуги надаються безкоштовно, абсолютно. З дітьми займаються мультидисциплінарна команда, до складу якої входять відповідні фахівці, психологи, ерготерапевти, фізичні терапевти. Це є процес активної реабілітації, який дає значний ефект для покращення якості життя дітей. І при можливості повернення їх до абсолютно нормального життя, навчання, адаптації в соціумі і так далі. Тому реабілітація – це є на сьогоднішній день вид медичної допомоги, для організації якого, звичайно, потрібні значні кошти для обладнання фізичних залів, реабілітаційних відділень, але він є малозатратний в плані медикаментів і так інших розхідників, оскільки все направлено на фізичну реабілітацію, і що в результаті дає нам гарний ефект. Тому моє прохання до вас всіх більш поширювати інформацію щодо можливості реабілітації дітей в закладах охорони здоров'я, а саме реабілітація дітей, які народилися завчасно або хворими віці до 3 років, діти до 18 років, які мають певні проблеми з ураженням нервової системи і опорно-рухового апарату, і, власне, амбулаторна допомога, яка є більш доступна, тому що є практично майже в кожному районному центрі. Дякую.
Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте представитися: Олег Кириленко, директор обласного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Маю очолювати честь цей заклад з 2006 року. Наше завдання було головне – це створити систему соціальної реабілітації дітей з інвалідністю в області, яка максимально наближена до місця їх проживання. І дозвольте за нескромність, на мій погляд, нам це вдалося. В області функціонує активно <clears throat> на сьогоднішній день 9 відділень центру.
дитячих, два із них працює в Ужгороді. Це відділення раннього втручання від народження до 3 років включно, сімейно центрована програма, яка інноваційна для України, а Закарпаття може сміло сказати, що вона вже тут працює навіть не 5 років на базі обласного центру, а набагато більше, з 2006 року, яка ще навіть законодавчо десь не унормована в Україні і активно здійснює свою діяльність. Крім того, функціонують активно відділення, починаючи від Великого Березного, Іршава, Свалява, Міжгір'я, Дубове, Тячів, Рахів. <clears throat> Тобто сім активно діючих відділень, які максимально наближені до місця проживання дітей з інвалідністю. І основні наші такі постулати, чому це відбувається, щоб діти з важкими формами інвалідності, а ми працюємо саме з такими, це центральне захворювання центральної периферичної нервової системи, це розумова відсталість, психічні розлади, тобто сама важка категорія дітей, опорно-руховий апарат, щоб мали по місцю проживання, а не кудись далеко їхати, отримувати необхідну їм реабілітаційну, а я хотів би сказати, вірніше, абілітаційну, тому що реабілітація – це відновлення втрачених функцій, а абілітація – це напрацювання функцій, які у дитинки взагалі не було, або розвивати її компенсаторні можливості. І ми створили для цього, крім того, що активно функціонують ці відділення амбулаторно, денно, ми ще при двох відділеннях в гірській місцевості створили круглодобове перебування. Це в Великому Березному і Рахові. Крім того, в минулому році і позаминулому році за рахунок позабюджетного фінансування, а саме за рахунок міжнародних донорів, це організація ЗОА та «Людина в біді», було організовано 106 місць для тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб, які зараз зареєстровані в області. Із них на сьогоднішній день зайнято 63. І головна особливість в тому, щоб діти з інвалідністю, а саме такі перебувають в наших місцях перебування, які максимально пристосовані для їх розміщення, могли отримувати ще й абілітаційну і реабілітаційну допомогу. І таких за минулий рік отримало допомогу 55 діточок внутрішньо переміщених осіб. А загалом отримало допомогу 455 дітей з інвалідністю в наших діючих реабілітаційних відділеннях. Також в структурі центру в минулому році, ще до серпня місяця, у нас було <clears throat> відділення Виноградівське, яке працювало з особами з інвалідністю, яких в області нараховується 67, я повторюся, а тисяч, дітей з інвалідністю біля 7 тисяч. І нам, в принципі, вдалося максимально залучати їх до проходження реабілітації. Так от, відносно Виноградівського відділення 178 осіб дорослих з інвалідністю пройшло реабілітацію і 39 військовослужбовців.
Що стосується наших найближчих планів на 2025 рік, це розширення мережі раннього втручання від народження до 4, до 3 років включно, оскільки це дійсно сімейно-центрована програма, дуже необхідна програма, де працює мультидисциплінарна команда. У нас три відділення на сьогоднішній день працюють по цій технології. Це Міжгір'я, це Дубове і це Свалява. Плануємо ще у Великому Березному в 25-му році, а також по територіальних громадах активно впроваджувати цю програму. Крім того, за допомогою департаменту і обласної адміністрації ми сподіваємося максимально відновити роботу нашого відділення для осіб з інвалідністю військовослужбовців, ну а також забезпечити спецтранспорт наших відділень для того, щоб довозити дітей. Що стосується 309, ми працюємо загалом, дозволю собі ще нагадати, що ми працюємо не по 309, хоча ми зареєстровані в централізованому реєстрі Фонду соціального захисту інвалідів амбулаторно надавати цю допомогу. Але ми працюємо в основному по 31 постанові, яка вийшла в січні, 19 січня 2022 року, де діти з інвалідністю мають право безкоштовно отримати реабілітаційну абілітаційну допомогу від місцевих органів влади. Я нагадаю, що, враховуючи важкість наших діагнозів, їх безперервність і їх довготривалість, для нас, безумовно, більше підходить 31 постанова. І ми вдячні обласній військовій адміністрації за багаторічну підтримку і розуміння цієї проблематики. Що стосується 309 постанови, <clears throat> то до нас були звернення, але в основному були звернення із-за меж області. І, на превеликий жаль, люди просили проживання, харчування. Це також передбачено в 309 постанові на дитину і на одного із батьків, які супроводжують ці процеси. На превеликий жаль, ми на сьогоднішній день не можемо забезпечити це, але ми працюємо над тим, щоб укласти договори, де би вони проживали і де би вони харчувалися. І ми в цьому році плануємо активно цю діяльність проводити і відповідно до 309 постанови, Юрій Іванович. І впевнений, що нам це вдасться. Ну, а крім того, у нас є одна технічна причина досить серйозна. В минулому році в нас, тут багато хто із журналістів знає, на нашій базі працює досить унікальний апарат, яких всього було вісім в Україні, це локомат швейцарський для напрацювання самостійної ходи і правильної ходи у дитини з церебральним паралічем і з парезами. І, на превеликий жаль, нам не вдалося його відремонтувати. Це така головна із причин, чому в тому числі, крім проживання, до нас люди не приїжджали по 309 постанові. Але я знову таки нагадаю, В Україні, а право вибору сім'ї за реабілітаційним закладом в Україні є досить потужні поруч реабілітаційні центри, як то Трускавець, як то Модричі, де дійсно є багато сучасного обладнання, і батьки мають право вибирати. Вони туди їдуть раз в рік, наприклад, на досить серйозні суми, а всю іншу підтримуючу абілітацію, реабілітацію на протязі року вони безкоштовно мають право і проходять у нас на базі нашого центру. Оскільки дійсно діагнози дуже важкі, і цей процес має бути безперервним, комплексним і постійним. Дякую.
Шановні колеги, дозвольте трошечки підсумувати сказане. І так, батьки вирішили, що дитина має пройти реабілітацію. Звертається до органу соціального захисту за місцем проживання в міській територіальній громаді або в сільській селищній. Обирає собі той заклад, де хоче проходити реабілітацію, і йде на реабілітацію безкоштовно. Заклад сам в межах, визначених постановою Кабінету міністрів, визначає вартість проходження цієї реабілітації. Нагадую, з державного бюджету. Для першої, другої категорії це 16 тисяч гривень, для третьої категорії це 25 тисяч гривень. Один раз на рік для кожної дитини.
Ну, а чи є цифра, скільки в середньому виходить реабілітація? Я розумію, що це індивідуально, але чи вистачає цих коштів, чи готові батьки доплачувати ту різницю, чи як тоді в таких ситуаціях?
Пане Олеже, я думаю, ви більш фахово відповісте на це питання.
Дякую, Юрій Іванович. Ви знаєте, на превеликий жаль, от ті центри, які я називав вам, наприклад, Трускавець, де є унікальна методика професора Козявкіна, або Модричі, батьки, на превеликий жаль, доплачують, оскільки цей тариф 25 і 16 не переглядався, здається, з 2019 року. Ви розумієте, що, на превеликий жаль, інфляція є, на превеликий жаль, ціни ростуть, в тому числі і по послугам, тому батьки змушені доплачувати інколи і за реабілітаційні послуги, і за проживання, і за харчування. Інколи воно перекриває. Наскільки я знаю, в тих центрах, які в Закарпатті надають, воно перекриває. В інших центрах вистачає, наскільки мені
Шановні колеги, дозвольте нагадати, із п'яти закладів, які станом на сьогодні надають послуги реабілітації, абілітації, три із них обласного підпорядкування. Це Діва Марія в Сваляві, це Малятко в Оноківцях і реабілітаційна установа Обласний центр комплексної реабілітації осіб з інвалідністю. Це є обласні заклади, і що 16, що 25 тисяч гривень покриває у всіх трьох закладах необхідну кількість днів для реабілітації.
Ми зараз не можемо говорити про приватні інші заклади. Ви знаєте, що там, мабуть, інакше формується
Цінова політика.
прейскурант, але ті заклади, які є обласного підпорядкування, цих коштів абсолютно вистачає, тому що ми, окрім того, що з державного бюджету отримуємо зазначену суму 16-25 тисяч гривень, з обласного бюджету покриваються інші витрати закладу на зразок, як комунальні послуги, тому подібне, і за рахунок цього заклад може зменшити навантаження на отримувача послуги.
Можна ще уточнення по цифрам, так? Пан Олег озвучив 67 тисяч осіб з інвалідністю, це дорослі, так?
Це загалом.
І 7 тисяч із них діти, так,
У області.
Так,
правильно, так?
Саме так, включаючи дітей з числа ВПО.
так.
Входять у цю цифру.
Да, цифра значно зросла за цей період.
А було?
Близько 4 тисяч.
3900 з копійками було.
Ну і ми стикаємося постійно з тим, що, на жаль, мама не знала, не була поінформована, не реабілітовує дитину, тому що немає коштів. Про те, що це можливо безкоштовно за рахунок державного бюджету, не знає. Тому основна мета все-таки цю інформацію максимально розповсюдити і донести до кожної родини.
Це реабілітація для, ну, скажімо так, постійна реабілітація, правильно?
Дякую.
Це не про те, що одноразово там дитинка пройшла оцей курс і все, вона здорова. Так? Це, в принципі, треба, ну, там,
Щороку.
прошу, щороку проходити.
Щороку. Так.
І якщо можна, то я хочу додати саме в частині медичної реабілітації до 8 курсів можна на рік проходити медичну реабілітацію відповідно до медичних показів. Тобто визначає команда, що потрібно, коли потрібно, скільки потрібно. Тобто і це також йде за рахунок коштів програми медичних гарантій, тобто державне фінансування. Кількість циклів визначає лікар. Чи стаціонарна, чи амбулаторна. Саме в частині медичної реабілітації визначає команда, і скільки потрібно, скільки вони проходять. Як правило, цього вистачає.
Шановні колеги, як сказала Ольга Валеріївна, дійсно сьогоднішній наш брифінг, він покликаний в основному для того, щоб достукатися до батьків цієї категорії дітей, щоб вони знали про ці можливості. Ще раз нагадую, можливостей в даному випадку багато. Ми зараз говоримо, акцентуємо увагу на 309-ту постанову, про що ми говорили. Але пан Олег сказав, що є ще окремо 31 постанова, по якій окремо можна проходити реабілітацію. І окрім того є пакети НСЗУ, де так само за направленням лікарської експертної комісії, да,
Лікар, лікуючого лікаря, сімейного лікаря.
визначається, так само можна отримувати. Тобто є декілька джерел, декілька можливостей отримання цієї допомоги чи реабілітації. Тобто не одне джерело, є державний бюджет у вигляді 309-ї, у вигляді пакетів НСЗУ, і є місцевий бюджет, обласний бюджет по 31-й постанові. Тобто це є комплекс заходів, спрямований на надання діткам цієї категорії спеціалізованих послуг.
Добре, дякуємо нашим спікерам, дякуємо за ваші.
Дякуємо.